Слава Україні! Розпочалася триста тридцять сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав тридцять сім авіаційних та десять ракетних ударів, зокрема по цивільній інфраструктурі міст Дніпро та Запоріжжя. Здійснив дев'яносто сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню, під ураження потрапили і житлові будинки у Херсоні. За попередньою інформацією, вночі ворог застосував двадцять чотири ударних іранських дрони «Шахед сто тридцять шість». Всі вони знищені Силами оборони України. Є велика небезпека подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Зазнаючи численних втрат, ворог не припиняє наступальних дій на Бахмутському та Новопавлівському напрямках. На Лиманському та Авдіївському напрямках вів безуспішні наступальні дії. На Куп'янському, Запорізькому та Херсонському обороняється. Сили оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Червонопопівка Луганської області та Верхньокам'янське, Спірне, Роздолівка, Благодатне, Бахмут, Кліщіївка, Мар'їнка, Вугледар і Павлівка на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. На Сіверському напрямку противник обстріляв райони Леонівки, Ясної Поляни та Михальчиної Слободи Чернігівської області та Будівельного, Волфиного і Тимофіївки на Сумщині. На Слобожанському напрямку обстрілів зазнали райони двадцяти населених пунктів. Серед них Бударки, Вовчанські хутори, Липці, Вовчанськ, Красне і Нескучне Харківської області. На Куп'янському напрямку вогневого впливу зазнали Синьківка, Іванівка, Котлярівка і Табаївка Харківської області та Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог обстріляв позиції наших військ в районах населених пунктів Макіївка, Площанка, Червонопопівка і Невське Луганської області та Веригінського лісництва і Ямполівки на Донеччині. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали двадцять два населені пункти, зокрема Іванівське, Краснополівка, Спірне, Бахмут, Озарянівка, Нью-Йорк, Кліщіївка та Курдюмівка Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Авдіївка, Водяне, Первомайське, Бердичі, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли Богоявленки, Пречистівки та Золотої Ниви Донецької області.
На Запорізькому напрямку від танкового та артилерійського вогню постраждали райони двадцяти п'яти населених пунктів. Серед них Времівка, Вільне Поле, Новопіль Донецької області та Мала Токмачка, Новоданилівка і Оріхів на Запоріжжі. На Херсонському напрямку окупанти продовжують обстрілювати мирні міста і села. Постраждали двадцять населених пунктів, зокрема Берислав, Антонівка, Дудчани, Качкарівка, Білозерка, Новокаїри, Республіканець та Херсон. Є жертви серед цивільного населення. На тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим ворог проводить підготовчі заходи до чергової хвилі мобілізації. Так, до двадцять дев'ятого січня поточного року всі так звані державні та приватні установи повинні подати списки осіб на бронь до військових комісаріатів. Наступна масова хвиля мобілізації запланована на кінець лютого. В той же час з першого лютого поточного року всі ремонтні та будівельні роботи на бюджетних підприємствах та в установах будуть припинені, а всі заплановані кошти перенаправлені на забезпечення збройної агресії проти України. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження ворога та два удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Окрім того, знищено два ворожі літаки Су двадцять п'ять, гелікоптер Ка п'ятдесят два, чотири Б П Л А типу Орлан десять і один типу Суперкам. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили один пункт управління, дванадцять районів зосередження живої сили та чотири склади боєприпасів російських окупантів. Наша сила в єдності. Разом переможемо. Слава Україні!